Вітаю, друзі! Ухилянт – це слово, яким дуже люблять оперувати працівники Т Ц К та САП по відношенню до чоловіків, які не явилися у Т Ц К для проходження В Л К і відправлення у Збройні Сили України. Але чи насправді це так? Чи являються ті чоловіки, які не прийшли в Т Ц К, ухилянтами? Отже, давайте розберемось з юридичної площини. З юридичної площини ухилянт – це особа, стосовно якої набрав законної сили вирок суду за ухилення від призову на військову службу, обліку чи зборів. Отже, ухилянтом може бути тільки особа, проти якої був винесений вирок суду. В іншому випадку ніхто не може бути ухилянтом. І ніхто не може називати чоловіків ухилянтом, якщо вони не прийшли в Т Ц К. Ще один важливий факт. Кримінальна відповідальність може виникнути тільки тоді, коли ви отримали персональну повістку під особистий підпис на те, щоб в певну дату та певний час ви повинні явитися в Т Ц К для безпосереднього відправлення у військову частину для проходження служби. Такій повістці передує попередня повістка, по якій ви повинні з'явитися в Т Ц К для проходження В Л К та уточнення даних. В першому випадку кримінальне провадження не відкривається, якщо ви не прийшли. Ще дуже важливий момент. З юридичної точки зору, працівники Т Ц К та САП не мають ніяких повноважень для того, щоб утримувати чи затримувати громадян України на своїй території, тим більше виловлювати їх в місті і запихати у свої мікроавтобуси. Тому що кожен громадянин України є цивільним, якщо він не давав присягу Збройним силам України і не служить в З С У. Тому, якщо ви знаходитесь на території Т Ц К, ви являєтесь звичайним громадянином України, звичайною цивільною особою. І ніякі внутрішні накази, накази Міністерства оборони на вас взагалі не розпространяються. Хоча, звичайно, на даний момент це все ігнорується, поліція нічого не бачить, заяви не приймає, відбувається повний бардак, але згідно чинного законодавства ви ніякі закони України не порушуються. Тим більше люди, які виїжджають за кордон чи хочуть е, перетнути незаконно навіть територію е, прикордонну, вони також не можуть бути ухилянтами, тому що проти них не було винесено такого рішення суду. А це звичайні громадяни України, які незаконно могли перетнути державний кордон, і вони можуть понести за це тільки адміністративне покарання в залежності від того, як вони його здійснювали.
Якось так, друзі. Тому потрібно боротися за те, щоб все називалось тими іменами, якими воно називається, і не було спекуляцій зі сторони Т Ц К та САП і інших органів влади по відношенню до чоловіків, які, так сказати, дорожать своїм життям більше, ніж інші. І тут також є важливий факт. Я знаю, що в коментарях дуже люблять писати, хто ж замінить наших чоловіків. Але якщо ми подивимося на статистику, ніхто нікого не заміняє. І скільки б чоловіків не призвали Збройні Сили України, нікого назад не відпускають. Тому це так не, не працює. В Україні на даний момент тільки відбувається набір у Збройні Сили України. Демобілізації немає. Закону про демобілізацію немає. І навіть в ближайшому майбутньому навряд чи такий закон буде прийнято. Тому хто зараз думає, що чим більше чоловіків наловлять на вулицях, це призведе до демобілізації тих, які вже служать, то він дуже сильно помиляється. На жаль, демобілізації немає, є тільки мобілізація. Втрати, можна сказати, дуже великі, тому що якщо б не було величезних втрат, не було б такої мобілізації, яка відбувається вже від самого початку війни. Якось так, друзі. Хто що про це думає, може ділитись в коментарями і по можливості підтримайте цей аккаунт лайком і підпискою. Всім мирного неба, друзі. Успіхів!